Романе, можна по страховці за 800 гривень інформацію? Це в своїй страховій дізнаватися, чи є якась інша страховка. Дивіться, ви можете зайти Hotline Finance, здається. Я там роблю страховки, і там ви можете додаткову угоду зробити до вашої цивілки, автоцивілки. По автоцивілці є стандартний платіж. Якщо ви винні, то покривають 160 тисяч гривень за матеріальні і щось там під 300 за здоров'я, причинену шкоду здоров'ю. Для великого міста 160 тисяч – це ні о чому. Тому я завжди роблю додаткову, мінімум на півмільйона, це плюс 500 тисяч на компенсацію по майну, тобто по пошкодженню автомобіля, або мільйон. На 500 тисяч, коротше, я робив на мільйон, і це коштувало 800 гривень, це двохлітровий дизель, тобто є стандартна страховка, яка покриває там 160 тисяч, і вона там коштувала мені по Києву, здається, 2000 гривень. І за плюс 800 я роблю додаткову угоду. ВУСО, да, здається, ВУСО робить цю додаткову, і в неї там гарні умови, і 800 гривень платиш, і лям в тебе відповідальності по пошкодженню автомобілів. Коротше, додаткову я завжди роблю. Багато історій в мене є старих, там, де не вистачало оцього ліміту, знайомим знайомих не вистачало, коли вони потрапляли в ДТП, просто не вистачало, бо коштовні автівки були пошкоджені, і там десятка баксів, здається, а він встряє на 20, і різницю доплачує він сам свого карману. А якщо машини там по 50 тисяч доларів, ну то взагалі треш. А якщо паровозик зібрати, там можна і на сотку приліпитись. А сотка це в нас, коротше, багато грошей. Тож, моя вам порада, хоча б на лямчик робіть додаткову угоду. На всяк випадок.